Я козак і ти козак. Я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Добрий день, малята! Ми сьогодні зібралися не просто так, а для того, щоб згадати, що ми з вами козацького роду. А для цього ми приготували для вас завдання.
Перше завдання. Вам потрібно повторити руханку за нашими друзями-козаками.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тоді каю. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всі відомі, справжні хлопчаки. Їм же треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як на сильних. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, Український гопачок, гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, підтанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, підтанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, підтанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, підтанцюй, гей-гей. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Друге завдання. Вам потрібно заспівати один куплет із пісні «Козачата».
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків, ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай взлітає рідна пісня, наче чайка в небеса, в ній весна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми Нащадки козаків.
І третє, останнє завдання. Вам потрібно пограти у гру.
Гра називається "Повтори за мною". Отже, вам потрібно виконати одне із завдань та надіслати нам коротке відео у Viber групу. Малята, чекаємо ваших відео!
До зустрічі!